Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко. Що й шепчеш зачаровано і тихо ти, той шепіт мою тишу синьокрай. І забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію, забуваю. А синій птах повік твоїх здіймається і впевненість мою кудись відмає. Неступленим півкроку залишається, півподиху у горлі застряває, зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко. Але до губ твоїх лишається півподиху, до губ твоїх лишається півкроку.